З приводу субсидій. Ви всі знаєте, голови районних державних адміністрацій. Іде підвищення тарифів на енергоносії. На наступний тиждень, в першій половині тижня, я звернувся до всіх мешканців області. Як держава готова компенсувати, тобто субсидіями, зменшити навантаження на малозабезпечених людей. Слухайте всі уважно. До кінця тижня ви дублюєте кожен в районі. Через тиждень ми зберемося на закриту нараду голови районних державних адміністрацій, і я в кожного спитаю, хто що зробив по субсидіюванню. Ми вже втратили час. Це вже треба було зробити. Так як сказав Арсеній Петрович, розумієте, гроші є. Тільки бабці, якій 70 років, треба отримати ці гроші. І це наша робота.